Летить, витримує. Так що, друзі, за такий бюджет, ну я не знаю, кращих вудок, мабуть, не буде. Так, сьогодні зробимо тест у нас вудки телефідер, телескопічний фідер, звичайно, від торгової марки Fanatik. Такі є 210, 240, 270, 300, 330, 360 і 390 сантиметрів. Взяли ми 270, який попався перший. Зробимо закид. Зараз домотуємо жилку нашу. В чому прикол? В тому, що тут оцей кінчик оцей, він іде як фідерний. Подивіться, він м'якенький. І багато клієнтів запитує, як буде закидати кормачки, пружини і все остальне. Тест у нас цього телефідера до 180 грамів. Подивимося, нагрузимо там 70, 80, 100 грамів. Подивимося, як справляється цей кінчик. Так, закінчуємо намотувати жилку нашу. Як правильно почати намотувати жилку на котушку, у нас є в нашому профілі або в нашому YouTube каналі. Там повністю все розказано. Для новачків, я думаю, інформація буде корисна. Приходьте, дивіться, підписуйтесь. Вимотали нашу жилку. Правда, трошки не хватило. Метрів ще 50 потрібно було домотати. Ну, наша задача перевірити, як справляється з закидами такий кінчик. Друзі, за собою ніколи ми сміття не залишаємо. Забирайте, будь ласка, завжди з собою. Після риболовлі забирайте, будь ласка, з собою. Так, все, в'яжемо наш груз і далі тестимо. Поставили фідерну кормушку 75 грамів. Зараз закидуємо. Спочатку ми розкладаємо. Так. В принципі, готово. Так, ну що, фідер наш готовий до закиду. Друзі, завжди перед тим, як робити закид, затягуйте нормально фрикціон. Можна порізати нормально так собі пальці. Або користуєтесь, спеціально є напальчники. Фідер у нас іде з тестом, повторюсь, до 180 грамів, кормушка 75 грамів.
Ну, як бачимо, нормально, нічого не ламається. Нормально закид у нас виходить робити силовий. Зараз зв'яжемо дві кормушки, тому що нема у нас ваги однієї. І вийде у нас 150, по-моєму, грамів. Зараз подивимося. Зв'язали ми тут дві кормушки. Одна 60 грамів і друга 75 грамів. Тобто вага у нас виходить 135 грамів. Під рукою не було більше ніякої ваги, тому закидуємо те, що є. Ну, опять-таки, це наша задача перевірити, як витримує цей кінчик і як у нас відбуваються закиди. Тобто тут вага у нас 135 грамів. Для такого телефідера це нормально. Ну, летить класно. От 135 грамів ми закинули. Тобто він витримає, я думаю, і 200 грам цей телефідер. Вони реально міцні. І покльовка у нас, дивіться, в чому особливість. Отак закинули, і покльовка у нас відстежується по кінчику. Тобто, як звичайний фідер, тільки телескоп. Це ми відео зробили, тому що багато було запитань, як витримує цей кінчик. Люди боялись, що він не витримає навіть 50 грамів. Тут от 135 грамів ми закинули нормально. Зараз подивимося, може ще щось зв'яжемо. Знайшли ми ще такий маркерний грузик вагою 80 грамів. Зараз зв'яжемо всі три. І це у нас вага вийде. Там було 135 і 80, 215 грамів. Подивимося. Так, зв'язали ми три грузика. Загальна вага у нас вийшла 215 грамів. Тест цього телефідера 180 грамів. Так, пробуємо. Ну, дивіться, він як гнеться. Летить, витримує. 215 грамів витримав цей телефідер. Так що, друзі, за такий бюджет, ну я не знаю, кращих вудок, мабуть, не буде. Щоб і по кінчику відстежити покльовку, і щоб закинути 200 грамів. Я думаю, коропа кілограм на 5 ця вудка витримує спокійно. Замовити можна як окремо сам телефідер, так разом в комплекті з катушкою і з жилкою. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.